Вітаю всіх! Як енергії аркану лицаря мечів будуть впливати на нас сьогодні, двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року? Енергії дня дружні. Тому сьогодні буде багато якоїсь активності, день має бути такий динамічний, але дещо напружений і такий метушливий. Можливо, неочікувані будуть поїздки, хтось буде десь переїжджати, їхати або проводити ділові зустрічі. Хтось, можливо, отримає якусь інформацію, яка вам знадобиться, а хтось просто звісточку отримає ту, що очікує. Також можуть загостритися стосунки з вашими конкурентами, а нервозність може вам заважати об'єктивно сприймати цю реальність. На роботі у бізнесі потрібно бути рішучими, діяти на підставі тої інформації, яку ви маєте, але плани можуть змінюватися. Хтось отримає якісь нові пропозиції, але поспішати не потрібно, звичайно, тому що якщо ви не зможете сьогодні взяти цю інформацію, опрацювати і застосувати її, то ви можете втратити якісь певні шанси. Але уникайте метушні, все обмірковуйте. У особистих стосунках, ну, можуть бути, знаєте, такі різкі з'ясування стосунків. Але ж не варто через це розчаровуватися, тому що імпульсивність – це така річ, яка нас трішки, ну, якби, збиває з пантелику, скажімо так. Тому утримайтеся від з'ясування стосунків. Якщо вже щось там назріває, то, звичайно, відстоюйте свої права. Не варто ніби це спускати на самотік. І також, якщо хочете налагодити стосунки в родині, то обміркуйте якусь свою певну тактику. Приведіть свої думки, почуття в порядок, і потім все у вас налагодиться. І порада на сьогодні. Якщо будете діяти, то тільки в своїх інтересах. Дослухайтеся до голосу свого розуму. І не забувайте, що імпульсивність і поспішність можуть привести до якихось втрат або конфліктів. Намагайтеся стримувати свої пориви. І також, якщо ви будете відстоювати свої права, то майте на те якісь основання, обґрунтуйте їх, тому що ви повинні і логіку свою застосувати, і аналіз певний зробити, якщо ви хочете дійсно досягти якогось або прогресу, або успіху. Тож шукайте інформацію, пам'ятайте, що понадмірний напор може привести до конфліктів, тож не шкодьте самі собі і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб ви отримали тільки приємні звістки, миру вам і гарного дня!